Спецтехноекспорт, Укрспецекспорт, Прогрес і Агенція оборонних закупівель. І зрозуміло, що Міноборони нібито зверта... звернулося з позовами. Про тридцять з них у відкритих реєстрах стало відомо. І що маємо на тепер? Величезне розслідування, знову ж таки, журналістів під назвою «Спецмародери. Як імпортери зброї вивели з країни мільярди гривень в розпал війни». Сума тільки за цими тридцятьма позовами вісім і дев'ять десятих мільярда гривень. Як народна обраниця, громадянка України, в якій війна, поясніть, що відбувається?
А відбувається те, що ще декілька таких прикладів, а можливо навіть на цьому, і країна отримає зворотню реакцію наших партнерів, вона буде негативна, ми будемо втрачати підтримку, і незважаючи на те, що на сьогоднішній день всі інституції міжнародні підтримують не цю владу, а підтримують народ України. І насправді дуже часто, коли ми там не дотримуємося вимог або повністю влада розрушила всі попередні напрацювання по зобов'язанням з ем ве еф, вони, якби не дивлячись на це, продовжують нас підтримувати щомісячно, даючи величезну суму коштів для того, щоб ми могли забезпечувати соціальні видатки.
Угу.
Ви думаєте, що цього ніхто не помічає, що, що робиться в плані корупції і, і якби мародерстві під час війни? Це ж мародерство насправді. Справді помічають, і справді буде реакція, і вона буде негативна. І я думаю, що суспільству треба проснутися, від, відключитися від єдиного марафону і трошки включитися в те, щоб не допускати от того, що зараз відбувається. Тому що це ви тільки один зараз приклад зачитали. Якщо б ми зараз розбиралися, що відбувається з російськими активами, які націоналізовані, куди вони поділися, що, хто грабує на цьому всьому, то ми би мали, ну, дуже багато інформації, яка би нікого не задовольнила. А чи здатні ми зараз думати про такі речі? Ми зобов'язані зараз акцентувати свою увагу і робити все можливе, щоб ця влада не допускала таких речей.